Всім привіт, з вами Втомлена, і сьогодні я втомилась від думок про нові підкласи балди, тож тепер я говорю про них в мікрофон. В цьому відео коротко поговоримо про кожний з них, що вони дають, які їх слабкі та сильні сторони і які ж нові мультикласи для героїчного ми зможемо з ними придумати. Ну і звісно ж, це все чисто мої думки, і якщо ви з ними не погоджуєтеся, то запрошую до коментарів. Давайте вже розпочнемо. До речі, fun fact, вони тут мають бути по алфавітному порядку, але в перекладі воно трохи губиться. Бард колегії чарівливості найкраще з цього патчу серед саппортів. З особливих навичок маємо покрову натхнення. Вона дозволяє роздавати додаткові очки здоров'я, до того ж, якщо ворог атакує персонажа під покровою, то стане причарованим, а тобто не зможе більше атакувати цього персонажа. Це дає нам змогу непогано так ламати бідний штучний інтелект ворогів з більш ніж однією атакою. Оскільки тепер їм доведеться шукати кого іще їм вдарити, і з правильним позиціонуванням ваших персонажів на полі взагалі може повністю пропустити свій хід. Шостий рівень цього барда розкриває нам його наповну, оскільки дає покрову величі наказ. Сам по собі наказ – це дуже моцний spell, проте цей бардівський наказ сто відсотків спрацює, якщо ворог і так причарований. Тобто ми маємо хороший клас, який і так дуже добре роздає дебафи у вигляді спелів зачарування, а тепер який ще й може робити це краще, набагато краще за рахунок покрови натхнення. Так ще й маємо гарантований наказ, який проти босів може добряче вам допомогти виграти той бій. Коротше, навички десять із десяти, запакуйте, беру. Але що ж у нас там по мультикласам? Тут я б радила брати принаймні розкид у десять на два або одинадцять на два, оскільки на десятому рівні покрова тепер може зачіпляти до чотирьох союзників, а від самого барда на десятому рівні отримає магічні секрети. Тому, на мою думку, треба мультикласувати тільки барда десятого рівня. Щодо цих класів, які ми можемо сюди додати, то це очікувано один рівень у чародія або два у чаклуна. От тільки з цих двох підкласів краще все ж таки починати гру, а вже потім докидувати рівні у барда. Чародія беремо заради кидків протидії статурою. Це допоможе нам краще тримати концентрацію. Також можете взяти новий підклас тіньову магію, оскільки він непогано допоможе нам із живучістю персонажа. Чаклун, в свою чергу, може дати нам непогану бойову опцію у вигляді містичного променю. А тепер за рахунок нового підкласу ще й спеціалізацію зі щитами та середніми обладунками. Також дуже добре підійде та знову ж таки допоможе із живучістю. Ще у нас як опція два рівні у клірика царини життя заради спеціалізації зі спорядженням, спелів та божественного наснаження, ну або ж один рівень у паладина обіту древнім. Це дасть нам також спорядження і додаткове лікування. Знову ж таки, краще починайте саме з них, а вже потім докидуйте рівні у барда. Незалежно від того, що ви обрали, розставляємо стати якось от так, беремо актора, аби заокруглити харизму, після чого добиваємо харизму в двадцятку. І якщо робите моноклас барда, то можете ще й третю рисою взяти пильність, аби ходити раніше за всіх. Боєць магічний стрілець. Перший римований клас в балді, як чудово.
Так от, сам по собі боєць – це ще та машина для знищення всього живого, тому усім перевагам цього підкласу я насправді не здивована. Дуже добре, що тепер він отримує доступ ще й до направлення, оскільки будь-яка паті повинна мати принаймні одну копію, а якщо їх дві, то взагалі буде супер. Особливі стріли вважаються спелами, тому не можуть бути скомбіновані з і так уже доступними стрілами у грі. Щодо того, які саме краще брати, то, на мою думку, це буде вигнальна, пошукова, тіньова чи пробивна. Таким чином ми одночасно будемо і контролювати поле, і завдавати багато шкоди. Також на сьомому рівні ці атаки будуть вважатися магічними, тому долатимуть опір. А також, якщо промахнулися, то отримуємо змогу за рахунок додаткової дії спробувати влучити в іншу близьку до початкової ціль. Потім вже можемо брати або вибухову, або обманну стрілу, хоча друга мені подобається більше. Як і казала, навіть без покращень з пилами та еліксирами цей персонаж і так може завдавати по шість атак за бій, тому щось думати в плані мультикласів тут не обов'язково. Проте, якщо дуже хочеться, то один рівень у клірика царини війни допоможе вам атакувати ще й за рахунок додаткової дії. Стати розставляємо якось отак, не забудьте взяти стрільбу як тип бою. Першою рисою беремо стрільця, а наступними добиваємо спритність до двадцятки. Якщо взяли клірика, то це все, якщо не брали, то можете ще й інтелект на два підняти. Новий підклас Велет дає нових можливостей реалізовувати білди через кидки. Я не впевнена, чи буде він кращим за берсерка чи ні, тут треба тільки тестувати з різною зброєю, оскільки Велет з одного боку дає нам можливість кидати все, що завгодно, а з іншого не кожна пасивка зброї спрацює, якщо ми її кинемо. Тим паче, що цю здатність ми отримаємо лише на шостому рівні, тобто до нього ми все ще будемо покладатись на вертальну піку. Хоча це того все ж таки вартує, оскільки окрім здатності кидати що завгодно, ми можемо накласти на зброю ще й елементальну шкоду. Тип шкоди, до речі, можна змінювати хоч кожен хід, без витрати будь-яких ресурсів. Таким чином, Велет може, наприклад, використовувати комплект речей на холод чи електрику, шкода від яких, в свою чергу, буде подвоюватися, якщо наша ціль мокра. А, ну і ще, до речі, на п'ятому рівні наш варвар отримує можливість усіх пхати, тому вважайте, що це бюджетна версія додаткова атаки берсерка. Хоча, чому бюджетна? Можливість кинути когось у прірву чи на складний рельєф може бути доволі помічною, особливо в комбінації з чаклуном чи бардом, які можуть цей складний рельєф робити самостійно. Десятий рівень нічого цікавого нам не дає, просто кидати істот. Це, звісно, весело, але якщо ми говоримо чисто про шкоду, то я б утрималась від монокласу. Тож давайте вже перейдемо до мультикласів. Я брала вісім рівнів у варвара заради усіх приколів підкласу та бонусу до ініціативи, а останні чотири добирала уже від бійця звитяжця заради збільшення шансу критичного удару, внутрішнього резерву та ще однієї риси. Тому робимо десь от такі стати, найпершою рисою, очевидно, беремо забіяку, другу піднімаємо силою, а третю можемо взяти або пильність, або підняти статуру на іще дві одиниці для збільшення очок здоров'я та класу броні.
Так, що там тепер по друїдам? Признаюсь чесно, я не великий фанат друїдів. Частково через те, що їх сила походить від їх маленького загону самонів, а мені таким займатись дуже ліниво. Не помагає тому і загальна тенденція з їх підкласами, що кожен новий підклас має різний патерн поведінки. Посудіть самі. Коло місяця більш орієнтоване на використання дикої подоби, коло землі на використання спелів, а коло грибів на створення іще більшого загончику і биття усіх палкою по голові. Ну і та нове коло зірок не стало унікальним. Новий підклас, новий стиль гри. То що ми маємо? По-перше, це зоряна мапа, яка дає за окремий ресурс проказувати вказівний заряд. Зазвичай я цей спел не дуже використовую, бо шкода була й чарунок на нього. Проте от за окремий ресурс вже краще. Це точно плюс. Другий плюс – це нові варіанти дикої подоби. Стрілець для шкоди по одній цілі, келих для проказування лікувальних спелів, а дракон для кращих кидків протидії статури, тобто кращої концентрації, та для шкоди по площі. Все ще той самий кидок протидії спритності, проте тут принаймні променева шкода по площі. А що це значить? А це значить, що цей персонаж зможе бути непоганим носієм комплекту на променеву шкоду і променисту кулю відповідно. Шостий рівень дає нам космічне знамення, штука реально класна. Дає нам змогу або додати один ка шість до кидка союзника, або відняти цю ж кістку від кидка ворога. На мою думку, віднімати від кидків ворогів краще, проте і позитивний ефект для команди зайвим не буде. Ну і від сьомого рівня перед нами постає дилема. Варіант перший – добити ще шість рівнів у друїда. Таким чином, на десятому рівні ми отримаємо змогу без витрати ресурсів змінювати сузір'я за хід. Тобто на цьому ході ви, до прикладу, зможете використати хіл для команди від келиху, а вже на наступному перейти до дракона. Альтернативний варіант – мультиклас із кліриком Царини Світла для максимальної роздачі променистої кулі. Тоді вашим основним сузір'ям буде дракон, він дасть змогу персонажу краще тримати концентрацію на духовній сторожі променистого варіанту. Ну а подих тут виступатиме комплементарною дією для іще швидшого поширення променистої кулі. Хоча і як моноклас друїд насправді працювати буде чудово. Щодо статів, то можемо їх розставити отак от. Першою рисою все заокруглюємо, другу піднімаємо мудрість, а якщо ви все ж таки вирішили притримуватись монокласу і отримати ще й третю, то можете витратити її на пильність, щоб вигравати по ініціативі. Що ж у нас по новим клірикам? Ну, по-перше, це буде <laughs> найкращий бойовий клірик, і я думаю, найкращий носій для палиці плекання некромантії. Із новенького маємо спеціалізацію з військовою зброєю, про що далі ще згадаємо. Зі спелів маємо подзвін, який націлений на кидки протидії мудрістю ваших ворогів, тому загалом зможе дати набагато більше шкоди на початку гри. Тобто тоді, коли клірики можуть просідати в цьому плані. Також за рахунок царини смерті подзвін, як і моторошний дотик, тепер може бути націлений на два вороги. Проте, на жаль, на одного і того ж самого не можна. Щодо ж нового замовляння вибухові жили, то мені воно не подобається, якщо чесно. Сама концепція цікава, проте вона вимагатиме від ворогів кидків протидії спритністю. І спитайте себе самі, як часто ваша тінь серда попадала по ворогах священним вогнем, і отримаєте відповідь, чому мені не подобається цей новий спел. Щодо ж заклять царини, то тут рівня до п'ятого нічого цікавого не побачимо, а от вже далі отримуємо дійсно моцні варіанти. По божественному наснаженню все просто, б'ємо зблизька, можемо завдати додаткової некротичної шкоди.
Працює як з атаками зброї, так і з мілішними закляттями, наприклад, завдати ран чи вампірський дотик. Хоча перша все ж таки буде в пріоритеті через вищий показник шкоди. Сюди ж можна віднести і рису бойовий заклинач, оскільки так наш клірик зможе проказувати шоковий хват як принагідне закляття. Це ж, в свою чергу, також вважатиметься рукопашним ударом і також може тригерити божественне наснаження. Щодо ж атак зброї, то тут тільки еліксирами сили обпиватися. Не найгірший варіант буде це доробити, до речі, з Фалар Алуве. Ну і ще ж клірики отримують божественний удар, і так він стакається з наснаженням для дуже непоганих цифр. І ще один плюс цього клірика – його некротична шкода не просяде в другому акті, оскільки долає резисти. Насправді я б не радила цього клірика мультикласувати. З іншого боку, на дев'ятому рівні можете звернутися до Чаглу та попросити його змінити клас, після чого починаєте як чародій темної магії заради кращої живучості. Головне, не беріть ані шоковий хват, ані замовляння на шкоду. Бо стати ми все ще будемо розставляти як для клірика, оскільки саме в нього всі наші наступні одинадцять рівнів і підуть. Стати розставляємо отак от, першу рису заокруглюємо, другу беремо бойового, а третю піднімаємо мудрість до двадцятки, але це тільки якщо моноклас. Якщо мультик з чародієм, то у вашого персонажа рис буде тільки дві. Не хвилюйтесь, вісімнадцять мудрості теж буде достатньо, все окей. Монах. Ну, монах він в астральному вимірі монах. Але чесно, от конкретно ж мені шлях п'яного майстра не дуже сподобався. Чисто як прикол, супер, але що з ним робити, я трохи не розумію. Наприклад, білд нормально випити не дасть, бо вживання алкоголю відновлює очки кі. Тобто від першої ж битви п'яним не будеш битись. Щоб нормально реалізувати, треба хоча б трохи витратити тих очок кі. По-друге, душа кампанії піднімає рівень захисту та шанс попадання по цілі. Рівень захисту супер, але для того, щоб збільшити шанс попадання, треба вже попасти. Це цікава логіка. Ну і по-третє, спеціалізація в артистичності сама по собі звучить як жарт, якщо чесно. Тут я просто не знаю, що сказати, це просто дуже дивний підклас, який в теорії міг бути веселим, але якось на практиці я навіть не знаю. Тут іще як фінал треба добити монаха аж до дев'ятого рівня заради його найцікавішої атаки. Просто для розуміння, шість рівнів майстра відкритої руки дає вам не тільки класні дебафи на ворогів, а ще й додаткову шкоду. До того ж він ще й залишає вам шість рівнів, які можна розподілити, наприклад, між двома в бійця та чотирма в пройдисвіта злодія, що буде набагато більш вигідні. Коротше, я трохи або навіть не трохи набубніла на цей підклас, але загалом він окей, він норм. Особливо, якщо ви цінуєте ролплей більше, ніж чисту шкоду. В принципі, забороняти вам <laughs> брати його я не можу, і якщо ви впевнені, що я десь не права і взагалі це найкращий підклас із доступних на цей момент, будь ласка, запрошую в коментарі, переконуйте мене, я тільки за.
Новий підклас Обіт корони відразу радує нас здібністю додавати бонус спеціалізації до кидків атаки. До того ж працює як для самого паладина, так і для його союзників, тому навіть якщо ми збираємо цього персонажа як саппорта, зайвою ця білка точно не буде. Ну і до того ж воно класно буде працювати навіть як два рівні для мультикласу з бардом або чаклуном. Третій рівень дає нам перелом ходу та звитяжний виклик. Обидва здебільшого будуть підходити для паладина саппорта, хоча й лікування для деяких команд зайвим не буде. Тим паче радіус у них дійсно величезний. Загалом мене також дуже порадували закляття цього підкласу. Із них наказ на третьому та духовна сторожа на дев'ятому, тому якщо будете робити саме моноклас паладина, то я дуже раджу звернути увагу саме на цей підклас. А от сьомий рівень та священна відданість мене навіть трохи збентежили на початку. Розумієте, у чому справа? В настільній версії цей підклас просто перетягує на себе всю шкоду від атаки. Проте тут він лікує того, хто отримує шкоду, а сам магічним чином завдає собі променевої. Тобто, по факту, на дванадцятому рівні це буде лікування союзника на двадцять чотири хп і самошкода на ті ж самі двадцять чотири хп. І це, на мою думку, буде малувато. А тим більше, що і спрацьовувати воно буде не часто, оскільки паладин та цей союзник мають стояти на відстані півтора метри. Додайте до цього ще й той факт, що сам по собі паладин хоче бити карами. А тобто так чи інакше буде мати якісь предмети спорядження, чи, можливо, навіть елітицькі здібності, які б давали додаткову шкоду. І, як ви вже могли зрозуміти, бити себе паладин буде разом із цією додатковою шкодою. Зате можна випити еліксир опору по променистій шкоді, але це займе слот еліксиру, який міг би піти на щось більш корисне. Ну, коротше, трохи дивне щось з цією здібністю, мені особисто не сподобалось. Проте, знову ж таки, <laughs> обґрунтовуйте свою думку в коментарях, якщо думаєте, що я не права. Щодо ж самого паладина, то тут до нього навіть не знаю, до чого прикупатись. Загалом підклас класний і підійде як для бойових білдів, так і для саппортських. На каналі є, до речі, декілька відео щодо паладинів, <laughs> можете їх зацінити. Пройдисвіт Шибайголова. Ну от ми до нього і дійшли. Шибайголова допомагає пройдисвіту компенсувати свою відсутність другої атаки, додатковою, за рахунок одного зі своїх брудних трюків. Тобто навіть з рапірою в руці у вас завжди буде гарантовано дві атаки. Але для цього нам треба дочекати з четвертого рівня. Хоча чого там чекати, <laughs> він і до того нам дає доволі класний набір. Можливість не тригерити принагідні атаки, якщо ми вдарили ціль, бонус до ініціативи та ще й можливість виконувати близькобійну підступну атаку без переваги. Коротше, все, що робить пройдисвіт, але краще. А оскільки весь цей набір ми отримуємо на четвертому рівні, то інші вісім можемо розподілити, як душа бажає. Наприклад, просто вісім у бійця, та будь ласка. Або ж поділити шість на два між чаклуном та паладином, <laughs> прошу. Коротше, дійсно відкриває багато класних можливостей навіть використовувати велику зброю. Головне, щоб вона була фехтувальною. А, ну і та, ледь не забула, що на дев'ятому пройдисвіта там теж отримує якісь свої приколи, але вони з'являються так пізно і трохи не про що, тому дев'яти рівнів воно не варте.
Ну і ще момент, оскільки пройдисвіти мають багато спеціалізацій, то можуть бути непоганим личком вашої команди. Тому чудово поєднуватимуться з двома вище зазначеними класами – паладинами та чаклунами. Тому у цій варіації пройдисвіт буде радше комплементарним підкласом, який буде доповнювати вашу основу, а не бути фундаментом для чогось. Наприклад, як я вже зазначала, можемо взяти шість у чаклуна, два в паладина та чотири в шибайголову. Або ж в барда колегії мечів, два в клятолеза та чотири в шибайголову. Ну або ж зробити такий білд, який ви бачите на екрані. шість монаха темряви, два в бійця та чотири в шибайголову. Коротше, варіантів тут буде купа. І наведені мною це лише ті, які я от прямо так сходу змогла придумати. Думаю, згодом їх стане набагато і набагато більше. Слідопит-рійник. Яке чудово, <laughs> яке чудова назва просто. А слідопити, в принципі, в Балдурці реалізовані добре, тому рійник теж тут не відстає. Серед доступних зграй у нас бжели, медузи та міль. Бжели відкидають на п'ять метрів, медузи жалять, не дають використовувати реагування, а міль сліпить. Також дають додаткову шкоду, яка може непогано працювати на початку гри, проте все ж таки дебафи нас цікавитимуть більше на десь середині та під кінець гри. Особливо сліпота, оскільки вона дасть перевагу на кидки атаки по цілі. Хоча тут неприємний момент, засліплення вимагатиме протидії статурою, яка зазвичай у ворогів висока. Проте ми можемо зібрати цього персонажа у комплект через магічну проникненість, оскільки схоже, що межі складності слідопита до зграй переносяться. Також я б радила його збирати як далекобійного персонажа, оскільки так ми отримаємо вищу ініціативу і зможемо краще керувати полем за допомогою наших зграй. Ще, до речі, з приємного це магічна рука на третьому рівні. Від сьомого рівня слідопит може літати за допомогою своєї зграї, а мобільність – це завжди добре. А від одинадцятого зграї отримують збільшену шкоду та кращі дебафи. Бжели повалюють, медузи роззброюють, а міль сповільнює, тобто мінус клас захисту ворога, одна з його дій та всі його додаткові дії. Загалом я б все ж таки радила не тримати цього слідопита монокласом, а зробити з нього гарного стрільця саппорта, який і в шкоду може, і в дебафи. Можемо взяти вже класичні шість слідопита, два в бійця та чотири в пройдисвіта. Пройдисвіта беремо асасини, щоб мати перевагу на перший хід і, відповідно, краще набивати стаки магічної проникненості. Стати ставимо якось так, першою рисою беремо влучного стрільця, другою все заокруглюємо, ну а поки ви шукаєте речі на магічну проникненість, то можете дати цьому персонажу в команду іншого персонажа, який може носити речі з відгомоном, оскільки цей стан дає мінуси до рятувальних кидків статурою. Так, давайте розбирати, що ж там з тим клятолезом таке, бо накидали дуже багато всього і все дуже цікаве. Перший рівень дає нам спеціалізацію зі щитами та середніми обладунками, а також військовою зброєю, і це насправді супер, бо дуже сильно розв'язує руки з тим, яку расу найкраще тут обрати. Щодо ж самої зброї, то отримаємо можливість її прив'язати, після чого вона буде використовувати харизму для атаки, а не силу чи спритність, теж чудово. Ну і третє. Прокляття, яке ми тепер можемо накидувати, або просто атакуючи зброю, або раз на короткий відпочинок самостійно. Таким чином, проти цієї цілі у нашого чаклуна буде вищий шанс крита і вищий шанс попадання загалом.
До того, що мені також дуже сподобалось, це закляття щит, яке ми тепер також можемо нашому чаклуну оформити. Загалом поки що все виглядає дуже класно, і мені здається, це буде головний <laughs> претендент на мультикласи з паладином тепер. Ну і ще з бардом, але про барда я вже <laughs> згадувала. Шостий рівень дозволить нам прикликати мару із вбитого нашим чаклуном супротивника. Ці мари діляться на три категорії, залежно від першопочаткового розміру істоти – малий, середній чи великий. І чим істота була більша, тим більше різних атак буде у мари. Ну і на десятому рівні наш чаклун отримує змогу позбутись принаймні однієї атаки ворога з шансом успіху у п'ятдесят відсотків. Ну таке, десятий рівень, напевно, найслабший серед усіх здібностей чаклуна, проте і ми не будемо довго на цьому десятому рівні затримуватись. Що треба тримати в голові? Коли ми мультикласуємо цього чаклуна, без пакту зброї він другу атаку не отримує, не зважаючи на назву підкласу. Загалом найперший, найочевидніший варіант – це два на десять з бардом колегії знань або чарівливості. Особливо, якщо граєте через пітьму. По-перше, отримуєте середні обладунки та щити, тобто бонус до живучості. По-друге, можливість як прив'язати зброю, так і взяти містичний промінь для солідної далекобійної опції. Так само отримуємо закляття щит та прокльон. Тобто, якщо вам хочеться, щоб ваш бард-саппорт також підключався до бою, у вас завжди буде варіант, що робити. Хоча і барди колегії мечів від такого підгону не відмовляться. Також це, очевидно, паладини. Недарма паладин Чаклун все ще вважається одним із найкращих мультикласів, оскільки він трохи знімає навантаження зі статів паладина і дозволяє йому мати як хорошу ініціативу, так і покладатись на свою харизму для атак. Загалом тут все те ж саме, що і в звичайного чарівника, проте тепер ви можете обрати спеціалізацію зі зброї, яку хочете використовувати. Нагадую, Фалар Алуве. Клинковий спів дає нашому чарівнику бонус до рівня захисту та кидків протидії статурою. Вони дорівнюють бонусу його спеціалізації. Про це бажано пам'ятати, оскільки цей чарівник не може використовувати ані обладунки, ані щити. Деякі легкі обладунки третього акту можуть бути непоганою опцією, оскільки наш чарівник також має спеціалізацію із ними. Проте до цього моменту краще покладатися на одяг та магічну броню. Щодо ж самого співу, то тут ситуація також цікава. Нам стає доступний пік клинкового співу, який одночасно лікує союзників та шкодить ворогам. Ну і звісно, ми можемо підняти ці значення ударами зброї для кращого лікування чи ударами закляттям від першого рівня і вище, для більшої шкоди, так би мовити, щоб досягнути піку більш яскраво. На шостому рівні цей підклас отримує іще одну атаку зброю, до речі. Один із ваших ударів можна поєднувати із гуркітливим лезом. Це, в свою чергу, можна поєднувати з речами на відгомін та криком від Фалара Алуве для кращого ефекту. Але загалом це той самий чарівник, просто тепер він може краще атакувати зброю.
Особливо, якщо ми даємо йому еліксир сили гірського велета або ж рукавиці спритності. Чи буде він краще за інші підкласи, насправді не думаю. Хоча з чарівниками загалом <laughs> важко, бо у них багатько різних класних підкласів, і це просто ще один не гірший представник. Тому, якщо вам не вистачало такого більш бойового чарівника, це буде ідеальною опцією для вас. Але, на мою думку, це не найсильніший чарівник, банально тому, що школа ворожби існує, і здатність просто диктувати грі, які значення ти хочеш, це все ще overpowered, I'm sorry. Одна із його найкращих абілок – це здатність не вмерти. <laughs> Для мілішників такою абілкою часто виступали напіворки, а тут нарешті і для більш тендітних класів завезли. І насправді я не можу передати, наскільки це добре. Розумієте, в чому справа? Багато кастерів в принципі не відмовились би від одного рівня в чародія, оскільки він отримує бонус до кидків протидії статуру і таким чином краще дозволяє тримати концентрацію. А тут ще й як бонус отримуємо оце. До того ж, сам по собі цей клас часто не є слабеньким, оскільки отримує метамагію. Часто ці білди роблять тематичними, наприклад, вогняний чародій, заради чистої сили цього білда й великої кількості вогняних заклять. Холодового чародія часто поєднують із забійною зброєю інших членів команди. А для блискавкового беруть два рівні в клірики, щоб отримати доступ до закляття «Створити воду». Звісно, що часто ці білди поєднуються з драконовими чародіями, щоб долати резисти. Проте ми все ще можемо зібрати нашу <laughs> Ельзу і так, бо опір до холоду у грі має менше створінь, ніж до тепла. Ще важливий момент. Ці чародії класно будуть поєднуватися із білдами через пітьму, оскільки вони і так її отримують. Тому якщо ви шукали, який чародій найкраще підкреслить ваш білд з чаклуном, то ви знайшли свій варіант. Щодо ж німба, якого ми отримаємо на шостому рівні, то він гарний лише тим, що він самон, який може відволікати ворогів. Його здатність відновлювати очки чародійства не така цікава, оскільки у нього свої межі складності і оскільки вони покладаються на статуру, то будуть спрацьовувати нечасто. Але самон є самон, і можливість спровокувати принагідну атаку ним, а не вашим персонажем, все ще є дуже корисною. Також нагадую, що маючи табірного клірика, ви можете витрачати його чарунку шостого рівня на бенкет, а п'ятого на поміч. Ці бафи також можуть розповсюджуватися і на німба, і допомагати йому вже живучістю. Якщо що, то табірний клірик – це той тип персонажа, який просто сидить у таборі, накидує на вашу команду бафи і далі сидить у таборі, а не знаходиться у команді. Одинадцятий рівень дає нам безкоштовний телепорт від тіні до тіні. Непогана здібність, бо мобільність – це завжди добре. Ну от, коротше, якось так, ніби коротко по всім новеньким пройшлися. В принципі, патч реально вийшов класний, і в мене аж відновилось бажання пройти героїчний, напевно, в п'яте. Тому побачимо, як піде. А ви пишіть, як вам в першу чергу патч, чи насолоджуєтесь ви новими підкласами, чи вам більше фотомод прийшовся до вподоби, не забувайте протикати всякі кніпочки під відео.
Там же знайдете плейлист з усіма згаданими відос... у відосі білдами. І на Барда, і на Паладина я нарешті зробила плейлист, та супер уху. Коротше та, всім своїм я поділилась, тож тепер діліться враженнями вже ви. А з вами була Втомлена. Не забувайте грати в хороші ігри та донатити на зе ес у. Всім bye-bye!